Мама була добра до усіх, крім мене. На людях вона була така чуйна, ніжна, весела, а вдома це були суцільні вимоги та докори. Не так стала, не так сіла, взагалі все не таке. Варто було забути якусь дрібничку зробити, то одразу слідувала просто ціла лекція з того, що я натворила в попередні рази. Звичайно, не закрила кран з водою. Хай тече, мама заплатить, бо мама не має куди гроші викинути. Все на тебе, так? А ти ж ніколи нічого не цінуєш. Що тобі не купиш, то все порвеш чи знищиш. Ти це спеціально робиш, аби я на себе лишньої копійки не витратила. І це з самого малку. Спочатку я думала, що мама мене просто не любить, але вона так ставилася і до батька, і до брата. Для куми вона буде сидіти і шити плаття до самої ночі, а коли я підійду з будь-чим до неї, то вона одразу, що часу немає. Будь самостійна, для чого я тебе вчу життю, сама не можеш зробити і тільки час мій тратиш. І це при тому, що вона півгодини слухала, як її подруга жалілася на чоловіка. Хоч вона те саме казала і вчора, і позавчора, і позапозавчора. Те саме, от слово в слово.